Шановні колеги, шановні друзі, шановні гості нашого заходу, ми насамперед дякуємо всім за увагу до нашого університету та до тих процесів, які відбуваються тут. Університет Короля Данила намагається розвиватися відповідно до своєї стратегії, що, з-поміж іншого, передбачає створення простору для успішного розвитку особистостей. І розвиток, поточний розвиток суспільних відносин, ми всі це бачимо, ми є свідками цих процесів, він відбувається стрімкими темпами, і будь-яка освітня наукова установа, до яких належить і наш університет, має триматися цієї хвилі. Ми намагаємось це робити. Зокрема, сьогодні поговоримо про правничу сферу і про сферу правоохоронної діяльності. Підготовку фахівців у цих сферах забезпечує наш університет. І е, тут є певні новації, на які хотіла би звернути увагу і презентувати вам е, деякі результати нашої роботи. В межах цих спеціальностей здобувачі мають змогу, зокрема, отримати і вдосконалити свої знання і вміння, які стосуються питань протидії злочинності. Це питання одне з ключових на сьогодні, зокрема і зважаючи на умови війни, що триває. Ми хочемо, щоб здобувачі, які навчаються на цих спеціальностях, отримали вузькі фахові знання, вміння, зокрема і такі, які дозволять їм працювати з інформацією, з даними і використовувати це в процесі своїх функціональних обов'язків, в процесі здійснення правничої правоохоронної діяльності. Сьогодні ми спробуємо презентувати один з таких проєктів. Його унікальність є, зокрема, в тому, що цей проєкт є, з одного боку, результатом наукової діяльності і є певним науковим здобутком, а з другого боку, ми його впроваджуємо в освітні процеси і таким чином намагаємося зробити ось досить корисну колаборацію між науковою сферою і освітньою, поєднати їх між собою і дати таким чином поштовх у розвитку наших спеціальностей. Йдеться про онлайн-платформу, розроблену професором кафедри права та публічного управління університету Короля Данила Миколою Карчевським. Ця платформа використовується для аналізу офіційної статистики протидії злочинності. Власне, про цю платформу безпосередньо ми сьогодні говоритимемо. Микола Віталійович розповість про її унікальність, продемонструє, очевидно, механізм її використання, переваги покажуть її. І ви подивитесь, як ми е, можемо такі прогресивні ідеї втілювати у життя, працювати з подібними продуктами і використовувати їх як в науковій сфері, так і в освітньому процесі.
Я тоді з задоволенням передаю слово Миколі, Миколі Корчевському для продовження нашої роботи.
Дякую, Євгене Олександровичу. Шановні колеги, зрозуміло, що мета будь-якої інституції в сфері вищої освіти – це надати здобувачам такі інструменти, щоб вони свідомо підходили до вибору варіантів своєї поведінки, щоб вони свідомо керували тими процесами, до яких долучаються, і не в останню чергу ефективність цієї діяльності залежить від якості і вміння працювати з інформацією. В демократичному суспільстві критично важливим є можливість контролю громадськості за державою і в сфері правоохоронній, в сфері кримінальній юстиції. Один з способів забезпечити цей контроль – це аналізувати відкриті дані, в тому числі дані офіційної статистики щодо протидії злочинності. Для того, щоб це можна було зробити, було створено цю платформу. Ви бачите за спиною в нас приклади, як платформа працює, посилання кю ар на платформу, посилання на прес-реліз цього заходу. І коротко хотів би освітити, що нам вдалося встановити, що такого важливого необхідно знати громаді в сфері протидії злочинності на підставі аналізу актуальних даних, які минулого місяця оприлюднили в січні Офіс Генпрокурора, в лютому Державна судова адміністрація. Отже, перший момент: найпоширенішою групою кримінальних правопорушень найчастіше обліковують і найчастіше засуджують за кримінальні правопорушення проти власності. Близько тридцять відсотків всього того, що обліковують, і всього того, за що засуджують в Україні, принаймні минулого року, це злочини проти власності. Серед злочинів проти власності найбільше обліковано шахрайство. Це тренд останніх двох років. Раніше, практично з самого початку, з дев'яносто першого року, першим в обліку завжди була крадіжка. Зараз відбувся такий кардинальна, кардинальна зміна, і два роки ми вже спостерігаємо як найбільш поширене кримінальне правопорушення шахрайство. Водночас, Необхідно звернути увагу, аналізуючи статистику, на те, що порівняно з минулим, з двадцять третім роком, в двадцять четвертому році зменшилася на тридцять відсотків кількість е, шахрайств і на двадцять відсотків кількість крадіжок. У чому справа? Для громадськості важливо розуміти, що це не через оздоровлення криміногенної обстановки, а через законодавчі рішення. В серпні минулого року було підвищено граничну межу кримінальної відповідальності за злочини проти власності. Якщо раніше крадіжкою вважалося таємне викрадення на обсягом триста дві гривні, то зараз з серпня минулого року три тисячі. Отже, для розуміння того, що відбувається, що нам дають відкриті дані, вони нам дають, по-перше, більше всього злочинів проти власності. По-друге, серед них більше всього шахрайства. По-третє, держава зараз фокусується на більш небезпечних формах. Практично кожне третє шахрайство, кожна п'ята крадіжка, які раніше ставали предметом обліку, зараз такими не стають через новий закон. Все це актуалізує вимоги забезпечення захисту права власності. Неймовірної актуальності набувають проблеми інтернет-шахрайства. І важливо, плануючи свою діяльність, згадати вимоги кібергігієни, безпеки використання систем дистанційного банківського обслуговування і так далі. Цього вимагає ситуація, яка складається в країні. Наступний важливий момент, який свідчить з даних, це е, зростання кількості засуджених військовослужбовців. Е, з початку війни таких осіб, кількість їх збільшилася в три рази. Ну і минулого року кількість облікованих так званих ес зе че зросла в шість разів, з шістнадцяти, пробачте, в чотири рази, з шістнадцяти тисяч до шістдесяти шести тисяч випадків, а кількість дезертирства зросла в три рази, з семи до двадцяти двох тисяч. Про що говорять ці дані? Ці дані говорять про те, що важливою проблемою громади, не тільки правоохоронних органів, громади нашої з вами, є міркування і напрацювання ефективних, ефективного реагування на е, протиправну поведінку захисниць і захисників України.
Це безпрецедентна ситуація, що сталася. Така кількість людей з бойовим досвідом, який неймовірно травмуючий, через який вони зазнають істотної соціальної дезорієнтації, потребують так само безпрецедентних заходів ресоціалізації. Суспільство не може бути осторонь цих проблем, ми маємо розуміти це. Отже, наступна критична проблема, на яку ми звертаємо увагу з даних, це адекватна реакція і заходи ресоціалізації для військовослужбовців в світлі протидії злочинності. Третій аспект. Всі знають про проблему наркотизації нашого суспільства. Всі знають про те, наскільки це небезпечно. Однак статистика дає нам багато приводів для запитань. Якщо ми уявимо уявно тисячу засуджених в тринадцятому році за наркотичні злочини, то серед цієї тисячі було б двісті дванадцять людей, засуджених за збут наркотиків. Минулого року, двадцять четвертого, серед такої тисячі засуджених за збут було б вісімдесят людей. Тобто відбувається такий дріфт фокусу правоохоронної системи від протидії збуту на більш прості, примітивні задачі. Це соромно, але необхідно це розуміти. І громадськість має бути активною в тому і задавати питання, чому так? І ми маємо долучатися до того, аби змінювати фокус. Проблема з фокусом спостерігається і в іншій важливій проблемі протидії корупції. Близько вісімдесят відсотків засуджених за службові злочини минулого року – це випадки засудження за пропозицією недобро-, неправомірної вигоди. Це ситуації, коли, наприклад, патрульним пропонують двісті гривень за те, що їх зупинили в стані алкогольного сп'яніння на вулиці, а патрульному пропонують цю купюру, і все це записується на бодікам, і потім протягом тижня маємо нового корупціонера, засуджено формально це так, але погодьтеся, чи відповідає така цифра вісімдесят відсотків? Чотири п'ятих з п'яти засуджених, чотири ось такі е, корупціонери. Чи відповідає така картина соціальному запиту протидії корупції, настільки гострому зараз? Очевидно, ні. Потрібна пріоритизація е, в сфері протидії корупції.
Ну і е, ще одну річ, на яку я хотів би звернути увагу. Багато, в тому числі в нашому університеті, приділяється уваги е, розумінню того, як війна повпливала на кримінальне право, е, що відбувається з практикою. Ну і одним з е, кримінальних правопорушень, яке з'явилося через війну, є глорифікація дій ворога. Е, це засудження за визнання або невизнання агресії, за прославлення учасників і представників агресора. Так от, з використанням CrimeDataLab стає зрозумілим, що з тисячі засуджених близько сімдесят відсотків засуджених осіб мають вік за п'ятдесят років, близько сорок відсотків засуджених жінок, за умови, що середній рівень жіночої злочинності дванадцять відсотків. І ті, ті особи, які засуджені, яким було призначено покарання, вісімдесят відсотків з них було звільнено від покарання. Виникає цілком зрозуміле питання, чи це адекватна відповідь тій небезпеці гібридній агресії, інформаційній війні, війни з боку Ерефії, чи адекватну відповідь дає кримінальна юстиція? Чи це те, на що варто витрачати ресурси? Ну, в прес-релізі ще наводиться більше і докладніше інформації. Хочу зупинитися ще кілька моментів на тому, в який бік розвивається, розвивається платформа. Ми вже створили і в тестовому режимі доступні новітні такі інструменти, як помічники персональні на основі штучного інтелекту. Це інтеграція з чат джі пі ті і чат-бот в Телеграмі. Можете використати. Ми відкриті, як сказав Євген Олександрович, до співпраці. Цей продукт використовується, пропонуємо всім, хто зацікавлений в розробці, дослідженні злочинності, в глобальному, в регіональному рівні готові запропонувати м, співпрацю в цьому питанні. Ну і зрозуміло, що дуже активно CrimeDataLab використовується в навчальному процесі. Студенти отримують важливі компетенції роботи з інформацією. І про це Олександра Іванівна, будь ласка.
Дякую.
Так, звісно, така платформа, вона є, скажімо, вдосконалює наш навчальний процес, і завдяки таким платформам, таким даним ми готуємо фахівців, які є насамперед конкурентноспроможними на ринку праці, і вони вміють працювати з статистичною інформацією, вміють здійснювати прогнози, тобто це є кількісне опрацювання кількісної інформації для того, щоб використовувати в практиці. Зокрема, студенти-юристи за спеціальністю право використовують цю платформу під час навчання «Кримінальне право в умовах цифрової трансформації». У нас є такий спеціальний курс для спеціальності правоохоронна діяльність, магістратури, де наш такий ракурс більш спрямований на аналітиків. Це є курс аналіз прогнозування та протидія злочинності. Отже, ці фахівці будуть конкурентоспроможними і вони вже готові працювати. Також студенти паралельно, використовуючи цю платформу, мають можливість брати участь у різноманітних проєктах, де навіть мають змогу заробляти певні кошти додатково, будучи студентами, і відповідно все це формує фахівців, які в умовах цифрової трансформації зможуть давати раду в професійній сфері.
Шановні колеги, я ще дві ремарки з вашого дозволу зроблю на закінчення. Отже, щодо можливостей для широкого використання платформи, я наведу лише один приклад, персональний приклад, який я використовував безпосередньо. Я думаю, що всі нещодавно чули новину, вона була поширена від Національної поліції, про те, що поточного року була збільшена кількість Д Т П з постраждалими, і це було оновлення рекорду – двадцять шість тисяч, майже двадцять тисяч, двадцять шість тисяч аварій за е, попередній рік, і таким чином простежується так само тенденція до збільшення кількості постраждалих в результаті Д Т П. Е, користуючись відповідною платформою, ми можемо перевірити, як кримінальний закон виконує свої функції, чому такі результати стають можливими. Можемо перевірити, як відбувається реагування, зокрема, встановити той факт, що попри погіршення ситуації на дорогах, так само, як і раніше, більшість засуджених за вчинення Д Т П звільняються від покарання. Тобто три четвертих всіх засуджених звільнені від покарання, вони не відбувають реального покарання за загальним правом. То тут є питання, які можна ставити і розвивати, і далі проводити дослідження і проводити якісь аналітичні розробки далі. І насамкінець я би зазначив про е, те, з чого починав. Там ми намагаємось вдосконалювати освітні програми і робити їх так само унікальними з огляду на ті можливості, які продемонстрував Микола Карчевський сьогодні, з огляду загалом на ті тренди, які на сьогодні у нас є в суспільстві. Ми намагаємось робити таким чином, щоб ці програми ставали привабливими для наших абітурієнтів, щоб вони мали свій специфічний фокус. Зокрема, цей фокус може бути пов'язаний з роботою з даними, аналітичними, розвитком якихось аналітичних здібностей, з можливістю прогнозувати розвиток якихось явищ тощо. На завершення хочу подякувати всім за увагу. Я думаю, що ми поспілкувалися плідно. Якщо є якісь питання, ми готові дати на них відповідь.
Так. Запитань немає. Ми виконали функцію.
Щодо
Так. Дякуємо, шановні. Е, Платформа вже у відкритому доступі. Ви е, бачите посилання на неї. Е, користування нею абсолютно безкоштовно, не потребує реєстрації. На тепер платформа інтегрує дані за дванадцять років протидії злочинності в Україні з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі двадцять четвертий. Вона інтегрує дані форми один, форми два Офісу Генерального прокурора щодо облікованих проваджень і форми шість і сім Державної судової адміністрації щодо прийнятих постановлених вироків і засуджених осіб. В платформи, крім республіканського виміру, є вимір регіональний, є можливість будувати картограми залежно від областей України і досліджувати, порівнювати ситуацію в областях. Платформа вже абсолютно доступна. Можете використовувати її для своїх цілей. Університет і CrimeDataLab відкритий до будь-якого співробітництва. Будь ласка.
А чи є там можливість робити щось типу витягу, чи там чи скріншот використовувати, таким чином можна використовувати дані?
Щиро дякую вам за питання. Будь-які візуалізації, які генеруються платформою, можна зберегти, для цього є спеціальний функціонал. Дані, на які, на яких формуються візуалізації, результати вашої користувацької добірки. Тобто вас, наприклад, цікавлять крадіжки, які відбулися в Рівненській області. Ви попросили цю візуалізацію, є вкладка, яка дозволяє завантажити саме цей датасет, який буде згенерований таблицею. Плюс Для більш серйозного користування з цифрами саме ми відкрили, у відкритому доступі пропонуємо ес кю ел-механізм, тобто, використовуючи Simple Query Language, можна генерувати запити і отримувати вже більш професіональні відповіді з загального масиву інтегрованих даних в платформі. Дякую. Василь Івановичу, будь ласка.
Я зараз представляю Харківський центр правових досліджень. Вибачте, на прес-конференції не в костюмі, а все таки таке запитання. Ну, двадцять четвертий, двадцять третій, двадцять другий рік раніше це цікаво. Але людей найбільше цікаво, що буде завтра. Чи надає ваша платформа можливості для прогнозної інформації? Чи коротко, от ви назвали три основні види злочинності, які зараз турбують і юристів, і поліцейських. А що буде з цією структурою через рік, через два?
Угу. Щиро дякую вам, Василь Іванович. Дуже приємно отримати від вас запитання, тому що, напевно, Євген Саныч і я мали честь слухати ваші лекції свого часу. <laughs> Так що, що стосується прогнозу. Зрозуміло, що вже тепер по деяких напрямах, наприклад, незаконний обіг зброї, ті самі наркотики, ми вже в змозі показати, як реагує система, наприклад, на процеси реформи. шістнадцятий рік, добре відомий нам реформами в поліції, достатньо чітко демонструє специфічну динаміку по окремих групах кримінальних правопорушень. То якщо буде е, очікувана ще, ще один очікуваний, ще одна реформа, да, чи ще одна така зміна, з великою вірогідністю платформа допоможе зрозуміти, як буде відбуватися це, як це відіб'ється на облікованих кримінальних правопорушеннях. Зрозуміло і те, що кількісні методи е, обмежені. Традиційно це, це ми прекрасно розуміємо. І в першу чергу статистика цікава тим, що вона індексує проблемні точки, які потім більш правильно досліджувати, використовуючи інші якісні методи, віктимологію. У цьому, напевно, головна цінність платформи. Ми е, показуємо громаді, на що варто звернути увагу, як вирватися з виру незрозумілих новин про окремі кейси і як подивитися на ситуацію в цілому для того, щоб міркування про злочинність були більш ґрунтовними, висновки обґрунтованими. Десь така буде відповідь.
Якщо більше немає запитань, ми дякуємо всім за увагу. Приходьте до нас, працюємо разом.
Так, дякуємо вам.
Дякую.
Супер.